Вітаю! Я є спінальний нейрохірург. Я займаюся захворюванням хребта і все, що пов'язано з хребтом. На сьогоднішній день захворювання хребта є надзвичайно актуальною і гострою проблемою, з якою зустрічається наше суспільство. На сьогоднішній день люди живуть міфами і домислами про захворювання хребта. Доволі часто люди за порадою і за допомогою звертаються до непрофесіоналів і шарлатанів, внаслідок чого вони страждають від непрофесіональної наданої допомоги. Доволі часто люди в суспільстві займаються самолікуванням, не звертаючись до професіоналів. І як наслідок такого самолікування вони вже звертаються на ті стадії захворювання, яка вже потребує в більшості випадків хірургічного лікування. В людей існує досить упереджена думка, що якщо вони звернуться до медичних лікарів, особливо хірургічного профілю, то вони будуть негайно прооперовані. Це є абсолютною неправдою. Успіхом для вирішення проблеми для початку є діагностика самого захворювання і вибір оптимального методу лікування, який підходить даному пацієнту. Деколи вдається малоінвазивними методами уникнути хірургічного лікування. Крім того, в центрі проводяться різноманітні діагностичні і лікувальні процедури, а саме такі як блокади. Блокади на різних рівнях від шийного відділу до поперекового відділу хребта. І завдяки таким маніпуляціям вдається уникнути оперативних втручань. Все проводиться на найсучаснішому обладнанні і під контролем висококваліфікованих лікарів. Тож, якщо ви відчуваєте симптоми захворювання хребта, які можуть загрожувати вашому здоров'ю, не зволікайте і звертайтеся за професійною допомогою в центр Simedgroup.